У екопарку "Ковалівка" поповнення. Близько місяця тому у шотландської корови тут з'явилося маля.
Ми навіть перші дні не бачили, бо її корова мама ховала в густій траві, так як ці корови шотландська високогорна порода, вони взагалі не бояться холоду, їм взагалі, чим такий більший мороз і вітер, тим шерсть у них стає довша, густіша і більше розвивається.
Як тільки телятко трішки зміцніло, мама його привела до стада. Тоді, під час годування всіх тварин, працівники екопарку і побачили нового жителя. Віталій Ільченко зазначає, що це перший новонароджений у дві тисячі двадцять третьому.
Тут шотландські корови, які були в нас, шотландські корови, які приїхали з Фельдман екопарку, шотландські корови, які приїхали з інших регіонів. Тобто е, в нас тут зараз налічується близько тридцяти е, голів цих корів. От, тобто тут такий е, збірна солянка з всієї України.
Харчується маленький поки молоком матері. Дорослі ж особини в цю пору їдять сіно та ячну солому. А як ласощі вони отримують сухарі, моркву, кормовий буряк та яблука. Хоча в диких умовах ці тварини здатні шукати їжу і виживати в найбільш крутих гірських районах. Довгий від природи чубчик захищає їх очі від дощу і снігу. Відтак живуть ці парнокопитні до двадцяти років. В екопарку кажуть, вони мають спокійний характер і доброзичливі до дітей.